Тариф буде вище чи нижче?
Іти по цьому.
Яка ж буде ціна?
Значить, значить, я вам об'ясняю. Тариф зараз буде по старій ціні.
Як мале підприємство працює.
Якщо, слухай мене, я об'ясняю, ти задав вопрос. Менська міська рада не приймається тариф. Якщо вона приймає, я сказав, що я напишу заяву. Що? Але
Тому у нас післязавтра буде виконком, на якому ми ще раз розглянемо ці ціни. І, скоріше всього, що ми погодимося із розцінками, які виставив нам комунальник і в особі його директора Зими Василя Якимовича, і оцю тягар води і водовідведення доведеться, що ляже на плечі наших громадян.